Футбол.
Ну, от я трошки,
Різні покоління. Вони можуть хотіти. Ну я не забив, ну не забив. Я ж не буду щось казати, бо я не забив того м'яча. А вони не забивають, теж стримуються, бо є старші люди, які, може, стісняються. А тут, коли зібрались одні одного віку люди, ну що додаєш ще?
напевно, доповнюю. Значить, перепрошую, але доповнюю. Значить, в мене 6 видів спорту. Ну, такого, як на футболі, нема ніде, ні на якому виді спорту. Незалежно, дитячий спорт чи вище досягнення. Такого, як на футболі, нема ніде.
І незалежно, чи в Ківерцях, чи в спортшколі, чи на
Ні.
Розумієте?
площадці, чи на виїзді в Олиці.
Це я вас дуже прошу.
Це я чув теж уже.
Є спортивна школа, є дотичні споруди, стадіон і майданчики. Тут, будь ласка, цього не робіть. Бо це біля дитячого закладу, як мінімум. Я вже навіть не говорю, що це спорт, ну і так далі.
Ну, спасибі, Саш, спасибі.
Да,
Більш цього не робіть, можуть почути, можуть не почути. Але якщо хтось є суддя і судить, є свісток в нього в зубах. Свисне, зупини, іди сюди. Ти що казав?
ну, тут погоджуюся, Юрій Віталійович, бо ви ж знаєте,
Я більш не буду. Ну, давай ще раз Треба коригувати ці питання. Рівень культури, зрозуміло, нас не дозволяє сказати, що ми сьогодні висококультурна нація в цілому. Але рівень культури в окремих міроприємствах, він повинен дотримуватися і теж регулюватися тими людьми, які на то покликані. Якщо ви прийшли після тренування, лежить три пляшки з пива порожні, до цього їх не було. Ви ж знаєте, хто тренувався. Раз, два, три вичисли, йдіть сюди на другий день. Чи в той же день зловили за руку, або забирайте, бо вас більше тут не буде. Тобто ці питання, коли треба втручатися, регулювати. Я хотів би знати, що за молодь тут присутня, представте, будь ласка. Раз ми по кругу таке, сидячи, сидячи.
З озера, представник команди, футбольної команди «Озера». Збираю її, працюю, вдосконалюємо якось. І також мені сподобались слова кожного, тому що на рахунок культури, да, культура у нас практично відсутня, бо коли граємо в футбол, то ми граємо вдома, граємо на виїзді, да, якісь команди є, можливо, спокійніші, хтось більш здиристий, більш характер, бо питаються, якось пробують. І виходить дуже такі складні ситуації, навіть вплоть, коли грали в Муравичі, була зупинка матчу перенесена через там бійку. Бувають ситуації, і от ці ситуації повинна якось, чи якась людина повинна, можливо, чи накладати якісь жорстокі штрафи. Але насамперед штрафи не штрафи, людина, людина, кожен має змінитися сам собі. Це не залежить, що хтось прийшов, сказав і почує. І людина це не почує, поки вона не захоче сама собі це змінити, то від цього нічого не зміниться. Можливо, кажу, щоб просто наставляти якусь людину, щоб якби спостерігач, щоб він наглядав і потім стався матч, там були якісь проблеми, щоб потім це все обсудилося і щоб мали змогу зрозуміти. Бо зіграли, посварились, там, побились, там, поматюкались, то все, на другий день забули, бо там наступна гра. То щоб це не забувалося, щоб про це говорилося відкрито, вголос, щоб комусь, щоб навіть за це стидно було, щоб це було соромно.
Розумію, в вашому середовищі має бути хтось більш авторитетний, який може сказати, зупинити, попідкоригувати.
Навіть не в той момент, а на другий день, там, через пару днів, щоб це просто вияснилось і щоб зрозуміло, що так робити не можна робити це.
Є буде.
Але кожен це має зробити насамперед в собі.
Ну, тобто ви розумієте, що щось не так іде, да?
Я підтримую його думку.
Теж озеро.
Да, це саме.
Юрій Євгенович, беріть слово.
Ясно.
Анастасія Петрівна щось говорить? Ні, не буде.
Анастасія тільки записує і слухає.
Ну так. В принципі, так як голова федерації, федерація створена 2009 року, 2009.
Добре. Юра, що скаже?
І, в принципі, ця проблема наболіла з самого початку. Дисципліна, організаційні питання. Вроді би стараємося все робити по максимуму, по можливості все так, як потрібно. І план-графік, і суддівство. Ну, плюс-мінус є арбітри кваліфікованіші, де, можливо, в тій чи іншій ситуації вирішують те питання відповідно, а буває, що арбітри комусь не подобаються. Одній з команд, звичайно, він подобатись не буде, і своїми діями десь, може, щось трошки команди самі його провокують на негативне рішення, яке приймає по ходу матчу. Тому і кажу, що ситуація така в нас відбувається з самого початку нашого турніру, але ми якось виходимо тихенько-тихенько, я думаю, на лад, якийсь лад все-таки дійшов свого рівня і, можливо, тільки оце останній інцидент, там Дубище, Володя каже, накласти штрафи, там команду, ну, трошки покарати десь морально, десь фінансово. Тільки команді накладеш штрафи за дисципліновану поведінку, зразу починаються дзвінки в адміністрацію, чому, що, як і до чого. Знаю, дзвонили і вам, Сергій, да. Дубище, там був матч в нас з ківерцями, судив арбітр, не дали продовжити, призначив арбітр пенальті чи не призначив. Команда вийшла на поле, 2-3 чоловіка, представники, матч не продовжується, і це в них неодноразово. Є представники команд, які от, ну, зараз є 7, мало бути 16. Я всіх обдзвонив, ну, наразі приїхало 7. І є в нас такі проблемні команди, дійсно. Ну, і не кажу, що на них повинно акцентуватися, бо це в кожному селі є, але все рівно поїдеш в Тростянець, такого нема, поїдеш там в Дерно, я думаю, такого нема, в Муравищах, ну, теж немає, Олика більш-менш спокійна. Але де їде Дубище, скрізь є проблема. От, може, не то, що, може в кожному селі є якийсь порядок, але кажу, от одна команда є, зразу починається дисбаланс. Грає Олика Дубище, там проблема. Грає Ківерці Дубище, там проблема. То проблема в Ківерцях, що я організовую, як мені закинули, голова федерації не має права грати.
Володимирович, я переб'ю.
То це погано, що я рухаю, це погано, що я там виходжу на поле і так далі. Ну, є от присутній Микола Олександрович, він безпосередньо чує всі вигуки Кварцяного, тому що він присутній на матчах, дійсно, і футбол без тих емоцій, які Кварцяний висловлює, так, Олександрович? Тут, можливо, десь і не заберемо оті трьохповерхові і так далі, я не знаю, ну, їх треба удосконалювати, забирати, все робити, ну, що ми зробимо? Футбол є футбол, в кожного, як то кажуть,
Ну, Кварцяному багато пробачають, він інший рівень просто. А тут не той рівень, ми починаємо знизу.
да, йому пробачають. Ні, ну і раз
Ми ж не будемо продовжуватися.
Ні, то я так говорю. І раз, я думаю, зібралися, ініціатива була от зібратися, бо щось десь хороший подарунок отримало місто, як Володимир Володимирович сказав. І наше завдання зараз зробити так, щоб дійсно ця спортивна споруда була в належному рівні, і ми дійсно відпочивали на ній. Був відпочинок і хороше насолодження того виду спорту. Тим паче там є три види спорту, це все дуже добре. І я думаю, на даний момент, якщо хтось закидає якісь репліки, хай дійсно спочатку почне з себе, по організаційних питаннях. Я там не буду, Коля був би присутній, я б йому в очі сказав, просто якщо він щось організовує, хай хоча б подзвонить, чи федерація там має якісь години, чи там ми бігаємо, ми прийшли першу неділю побігати, ветерани завжди в нас зранку там 9:30, а вони вже в 10 стояли, 50 чоловік ждали, поки ми ще годину побігаємо, бо він нічого не узгодив, а ми бігаємо, ну а як? Він собі запланував тренування, там, змагання і пішло, поїхало.
Ну, паршиво, що нікого нема з асоціації, їх запрошували.
Це, да, я так розумію, що з асоціації нікого немає, так?
Да.
Ви, хлопці, це все федерація.
Просто це федерація, це представники команд Моравич, Тростянець, там, Великий.
Ну, це дуже шкода. Хоча Микола повідомлений, трубки від мене він не взяв. Я послала смс, на мою смс відповів, написав дякую за запрошення, от, але не знаю, чому його сьогодні немає.
Ну нічого, ми покличемо окремо, ми не горді, покличемо окремо і асоціацію.
Шкода, що немає. Через те, що оце, що сказав останній Юрій Володимирович, дійсно, з Федерацією футболу в нас погоджені всі моменти.
Ми працюємо.
Різні ситуації бувають, ми якось почуємо один одного. Все, і навчально-тренувальний процес, який вони проводять на великому полі і на маленькому, і всі змагання, всі чемпіонати, вся оренда, ну оренда це голосно сказано, тому що це все на договорі використання.
Використання стадіону.
Все використання спортивного залу, все абсолютно повністю погоджено. У нас співпраця з Федерацією футболу з моменту заснування 2009 року дуже тісна, стабільна і плідна, і є розвиток, видно з цього розвитку. З Миколою ми не раз про це обговорювали і говорили. Давайте будемо діяти разом. І правильно сказав Юрій Володимирович, треба казати це Миколі. Можна зараз нам багато цього говорити, я надіюсь, він подивиться відеозапис, я сподіваюся.
Ну давайте заочно не будемо, ми з ним поговоримо окремо.
Ну, не є відеозапис, він зможе подивитися і почути все те, що ми йому хочемо передати.
Тут зібралися люди, які теж бажають, можливо, висловитися, з представників ФІФА, назву вас так, хто бажає. Світлана Федорівна по курсу у нас, скажіть своїх декілька слів.
Ну, я тут запрошена так, як я дала згоду, щоб на нашому футбольному полі організовувалися якраз змагання дворового футболу. Володимир Володимирович до мене подзвонив років 3 тому, каже, що в нас виявили бажання саме орендувати ваше приміщення, не орендувати, а дозволити проводити оці змагання дворового футболу.
Я кажу, добре. Прийшов до мене Микола, який якраз організовує цей дворовий футбол. Ми уточнили з ними нюанси такі, фактично вони усні були. Але він сказав, що я буду вам допомагати в сприянні навіть організації цього футбольного поля. Я вирівняю футбольне поле, ми облаштуємо ворота, ми навіть облаштуємо лавочки, ми гарантуємо вам порядок після кожного змагання. Ну, я за здоровий спосіб життя, ми погодились, добре, проводьте ці змагання. І ось нібито перший, другий етап, який проводилися оці змагання, був порядок, я до Миколи не мала претензій, а після того почалося. Ви знаєте, територія школи велика, заїжджають машинами. Крім того, що є більше футбольне поле, є ще мале футбольне поле. Машини порити борознами від коліс. Після футболу ми знаємо, що залишається. Залишаються опалки від сигарет, залишаються бутилки від всякого пива, залишаються коробки від недопалених сигарет і так далі. Після того не стало нічого прибиратися. Огорожу, яку ми монтаж провели 2 роки тому, вона теж перестрибують, вона вже починає руйнуватися. Ну і багато таких претензій ми і говорили. Говорила я і Миколі, говорила я і Ольгі Володимирівні, що якось, якщо не будуть себе хлопці вести так, як треба, ми просто скажемо відмову. Інше є футбольне поле біля Комсомольського озера, нехай там беруть і його використовують. Так що сьогодні я прийшла теж із претензіями, якщо далі не будуть дотримуватися оцих норм гри в футбол, то ми, мабуть, будемо просити те, щоб далі такі змагання на території нашої школи не проводитися і не організовуватися.
Ну, як бачите, тут елементарно все. І не треба там в якихось статтях від великого пафосу політичного, що зіткнулися якісь політичні непорозуміння, і що тут і влада тут не йде на зустріч.
Підтекст політичний.
Тут елементарні, прості загальнокультурні речі, коли ти прийшов на місце, яке не твоє, і просився, що давайте ми тут будемо бігати, то після себе залишати порядок треба, тоді буде перспектива розвитку.
Да.
Звичайно, що всі, хто тут зібралися, тільки за те, щоб спорт розвивався, причому всі види спорту, ентузіасти є з різних видів, не стараються домовитися. Сьогодні ще не знаю, Степан Лукашевич за мною ходить, каже, все-таки ви мені не помогли. Ну, шаховий клуб організував. Шашко-шаховий клуб. Ну, помогли, це треба приміщення, де вони могли б постійно збиратися, так як тут кабінет. Прийшли, сіли, там їх 10-20 любителів. Але ми поможемо йому, Степану Лукашевичу, думаю, бо він ентузіаст, він заражений цим вірусом спортивних шахів, шашок, він хоче передати свій досвід своїм послідовникам і дітям. Тому над цим ми теж будемо працювати. А хто звертається, хто по-нормальному вловлює цю взаємодію і ті самі, знову ж таки, правила гри, правила спілкування взаємно, то ми йдемо на зустріч завжди. Я би на місці цих, нема тих, хто написав ці листи. Я, Поліщук Василь, Сокіл далі відбувся. Ну, ви знаєте, Василь Микитенко, я хотів би з ним зустрітися, не хочу подивитися в очі тим, хто організовує. Ну, от організовує. Хай би прийшов сьогодні, Ольга Володимир в очі подивився.
Я написала, до речі, він прислав мені в контактах оцю статтю і написав подивитися в очі. Написала йому відповідь: приходьте завтра подивитися в очі на таку-то годину. Ну, наразі ніхто в мої очі не прийшов подивитися.
Ну і все-таки субординацію ви поміняв. Ну не вони владі, не ви владі допомагаєте проводити заходи. Ви збираєтеся як самодостатні спортсмени. Ми вам повинні допомагати йти на зустріч.
Це понеділок, щоб організувати уроки, то ми півдня використовуємо те, щоб прибрати територію школи, борозни всі заладити на футбольному полі, і тоді вже починаються уроки.
Тому тут,
Ну, теж, якщо заїжджаєте, є машина, але це Миколі треба говорити. Ну, то ж дивіться по дорозі, де ж їх ставити, не на футбольному полі в рядкові, і тоді буксують.
ну, зараз.
Квадроцикли там є, мотоцикли там є. І якщо раніше там кількість людей була, щоб подивитися цей футбол мінімум, то зараз приходить багато, приїжджають, з'їжджаються. І оце вся територія машинами, мотоциклами, людьми. Ну і ви знаєте, що таке футбол і як він проходить.
Леонід Віталійович, оскільки немає Миколи і не можемо ми йому висловити в очі, і він не почув не тільки до нього, а взагалі до всього футбольного активу ті всі претензії про нецензурну лексику, про сміття, про культуру поведінки. І всі ми почули. Шкода, що не почула Асоціація дворового футболу. А я думаю, почують, подивляться запис Володимира. То в мене ще є питання і до Володимира, і до наших ЗМІ. Оскільки написали хлопці, яких навіть тут немає, то в мене питання, чи варто виставляти такі публікації, які не перевірені факти, в наших ЗМІ? І на Ківерцівському інформаційному порталі, і, Володя, тобі на твоєму порталі, оскільки сьогодні твій сайт читають люди і дослухаються до думки, не дослухаються, але інформація пішла. Можна потім 105 російське слово опровержень написати. От, але вже поїзд пішов, запущений, хтось прочитав, не прочитав і тому подібне. Я вважаю, що факти потрібно перевіряти. І коли такі статті приходять, і кажу, і до мене приходять в контактах так само якісь повідомлення. І якщо я хочу поцікавитися в людини, так воно чи не так, прочитайте цю статтю. Здорова людина, розумна людина, прочитавши, тут немає жодного аргументу, щоб не повірити цим фактам, які написані. І дійсно, слухайте, так воно і є. Наведу ще одну. Вчора прочитала статтю про поховання, не до слова, просто по статті, трошки не по темі, про поховання ківерчанки бабусі. На сайті вчора прочитала. А я спілкувалася з людиною, я бачила Людмилу Павлівну, яка займалася цим похованням, яка вона прийшла, з якими емоціями, яка вона прийшла подавлена. Ви розумієте, що таке поховати людину, поховати ще й чужу людину згідно посадових обов'язків. Вона мусила це зробити.
І яка вона прийшла після того процесу, і це не було її обурення, це були такі слова розпачу про те, як вже десь там сусіди одні другому почали переказувати, як неналежним чином щось хтось десь зробив, і скільки зусиль сама Людмила Павлівна до цього приклала. І я вчора потім читаю оцю статтю, оте, і якби я не була свідком оцього всього, я б так само повірила. Слухайте, ну таке написали. Ну дійсно влада мало не викидає тих людей в тих трунах і так далі. Розумієте? Тобто я вважаю, що будь-яку інформацію, будь-які факти, ми всі один другого знаємо, можна потелефонувати, запитати і, вислухавши позиції кількох сторін, тоді або ставити, або не ставити. Дякую.
Ну, просте питання, то я десь згідний. Якщо щось Володя має уточнити, він дзвонить. Юліан Анатолійович, а чи правда, що Ківерцівська четверта школа там в 5 разів більше споживає, як Цуманська? Да, я кажу, а от тобі цифри, правда. Є над чим задуматися? Є. Ну, це відійшли трошки від теми. Ще представники Федерації футболу.
Представник селищної ради Дерман.